Він сміливий, сильний та цілеспрямований. Ветеран Василь Лямзін втратив на війні ноги, а нині працює кур'єром. По дванадцять годин на день доставляє їжу житомирянам.
Саме найбільше я заробляв в день це тисяча двісті гривень, коли було найбільше дванадцять доставок.
Василю Лямзіну двадцять три роки. Він народився на Житомирщині. Після школи працював на сільськогосподарському підприємстві слюсарем, а дві тисячі двадцятого пішов на строкову службу. Далі контракт із сорок третьою бригадою і бойові завдання на найгарячіших напрямках.
Підписав я контракт в сорок третій бригаді. Займалися ми там ремонти, обслуговування техніки, самохідна артилерія. Потім <clears throat> в грудні дві тисячі двадцятого року ми поїхали в зону ООС. І в, в серпні, да, в-, вроді як в серпні нас вивели оттуда. Ми опять були в частині. І там теж ходили в наради, обслуговування техніки.
На початку повномасштабного вторгнення Василь обороняв Київщину, потім ніс службу на кордоні з Білоруссю, далі Донеччина, Харківщина, Сумщина. Останньою точкою стала Курська область, де чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року хлопець отримав важке поранення.
Було у нас завдання, потім у нас був відбій гармати. Ми втрьох там складали гармату. Ну, на гарматі ми були двоє, біля нас був ще командир гармати, він керував нами. Ми її почти склали, там останні люди на машину боєприпаси загру-, загружали. І тут тако просто не, неожиданно приліто-, прилетіло прямо в гармату. Як ось ви бачите, кінцівки, <clears throat> барабанні перепинки, там по тілі осколки, в желудок там два осколка було.
Василя стабілізували в Сумах, у Києві зробили п'ять складних операцій, а потім був Тернопіль.
Там десь я був три місяці. Там була в мене реабілітація і протезування. Весь час, коли я був на лікуванні, зі мною поруч була тільки дружина.
За кілька місяців Василь навчився ходити на протезах, а коли повернувся додому, задля мобільності купив скутер і почав їздити у справах.
Купив я його за чотирнадцять тисяч в січні, не пам'ятаю якого числа. Для того, для свого переміщення, щоб на таксі не їздити постійно. І почав я на ньому працювати. Щоб було зручно ці брати з собою, я взяв, придумав шнурка прив'язати сюди і так надягати.
Більш як два місяці ветеран працює кур'єром. За цей час проїхав понад чотириста кілометрів. Каже, робота подобається, хоча й нелегка.
Найскладніше це в Глово, коли там із супермаркетів. Там <clears throat> с- самі вони тяжкіші, і буває таке, що я п'ятиповерхівки, але м, я не піднімаюся, я дзвоню клієнту, говорю, що я на протезом, то до мене самі спускаються.
Василь своїм прикладом доводить, навіть після найважчих випробувань життя триває. Для тих, хто має бажання підтримати ветерана, реквізити його картки на екрані.